Прикарпатські залізничники мітингують. У п'ятницю вони зібралися, аби висловити своє обурення ситуацією, яка склалася після передачі їхніх трьох відомчих медичних закладів у комунальну власність громад. Тепер, щоб пройти обов'язковий щорічний профілактичний медогляд, їм потрібно їхати до Львова. Чому – у наступному сюжеті.
Згідно з наказом 240 Міністерства транспорту і зв'язку України, медичний огляд залізничники можуть проходити виключно у відомчих медзакладах. На Прикарпатті таких після передачі колишніх трьох у комунальну власність громад не залишилося. Найближча – це клінічна лікарня Львівської залізниці.
Львівська залізниця охоплює 7 областей Західної України. І важко собі уявити, якщо люди з 7 областей приїдуть в одну лікарню, там проходити, це і черги будуть, і багато-багато буде незручностей для самих залізничників.
Яким чином одна львівська лікарня збирається обслуговувати 35 тисяч працівників, обурюються мітингуючі. А витрати на дорогу, харчування та й деяким залізничникам, аби добратися до Львова, треба подолати 460 кілометрів шляху.
Ми звертаємося до міністра охорони здоров'я, ми звертаємося до міністра інфраструктури про внесення доповнень до цього наказу 240, який би там написав, що наші залізничники мають право проходити ці медичні огляди по наказу 240 і у комунальних медичних закладах територіальних.
Мова насамперед про колишні відомчі лікарні на території Прикарпаття, які перейшли у комунальну власність.
Штат наших медиків професійний, тому що наші медики – це високо такі професійні спеціалісти, які вже працюють, медична залізнична медицина, вона вже понад 100 років так само існує, власне, знають свою специфіку, вони фахівці.
Залізничники вже зверталися до відповідних міністерств та найвищого керівництва держави.
Відповідь була з Міністерства охорони здоров'я, що вони це не ініціювали передачу у комунальну власність, і вони нічого не можуть нам сказати. Міністерство інфраструктури відповіло мені про те, що це буде все краще, все робиться для кращого. Від голови Верховної Ради взагалі відповіді ми не отримали.
Залізничники Прикарпаття та Буковини на мітингу сформулювали нове звернення, у якому виклали свої побажання.
Якщо нас і на цей раз не почують, то ми будемо застосовувати такий принцип, є у нас робота за правилами. Транспортники страйкувати не можуть. А ця концепція робота за правилами у нас вона якраз полягає на підставі закону про охорону праці, де конкретно написано, що умови праці не відповідають, обладнання не таке інше, тоді ми просто маємо право припинити роботу.
Отож, якщо до їхніх вимог не дослухаються, попереджують мітингуючі, залізничний рух просто зупиниться.